Історія модельного ряду Lenovo Vibe X розпочалася у дві тисячі тринадцятому році з п'ятидюймового смартфона з ейч ді-дисплеєм та якісним за збіркою корпусом. Друга версія Vibe X два з'явилася вже за рік, і вона не особливо відрізнялася від мамки. Лише пам'ять збільшилася з шістнадцяти до тридцяти двох гігабайт, а також з'явилася підтримка новомодного, але такого далекого для України чотири джі. Настав час оглянути третю версію та визначити, наскільки вона змінилася порівняно з попередником. Тож зустрічайте аудіофон Lenovo Vibe X три. Тобто, розумієте, батьки наші ходили з магнітолою так на плечі, а ми тепер з аудіофоном. Діставши смартфон із коробки, я був вражений. Гаджет має більш ніж приємний дизайн. Корпус монолітний, зібраний якісно, ніяких люфтів я не помітив. Задня поверхня вироблена з матового пластику, в моєму випадку білого кольору, хоча також є і чорний варіант. І на ній не видно ані відбитків пальців, ані подряпин. Там же знаходиться камера з подвійним спалахом та сканер відбитків пальців. З боків девайс має металеву окантовку, яка надає йому деякої преміальності. Зліва на ній розташований слот для двох сім-карт, одну з яких, як зараз заведено, можна замінити на microSD. З ергономікою проблем не відчувається, поки не увімкнеш смартфон. Здавалося, він легкий, тонкий, не слизький. Та коли починаєш користуватися, відразу виявляється, що все не так гарно. І ніякої функції на кшталт яблучного подвійного тапу по клавіші додому китайці не вбудували. Також із цього витікає ще одна проблема – постійне випадкове натискання сенсорних клавіш під екраном, коли тягнешся пальцем у нижній кут екрану. І ніякого захисту від цього немає. Про дисплей нічого поганого сказати не можна. Прекрасні кути огляду, гарна передача кольору, а максимальна яскравість дозволяє комфортно користуватися пристроєм навіть за умови яскравого сонця, що світить прямо в екран. За замовчуванням картинка трішки холоднувата, але користувач може вручну налаштувати баланс білого або ж вибрати комфортний режим, в якому картинка стає відверто теплішою і більш приємного для довгого читання. Також є режим підвищеної яскравості, але тоді можливо щось таке.
I'm opening the trap now. Don't look directly into the trap.
Стереодинаміки тут пречудові. Звук, який вони видають, радує насиченості низьких частот, гучністю та загальною якістю. І цей телефон однозначно вартий звання аудіофона. Також варто відзначити присутність безлічі різних профілів звуку Dolby Atmos, які дійсно поліпшують якість звуку, підлаштовуючись до тих чи інших обставин. А от ложкою дьогтю в цій бочці меду виявилися навушники. Для смартфону, цільової аудиторії якого є аудіофіли, комплектні навушники, м'яко кажучи, посередні. Щоб ви зрозуміли, наскільки все дешево зроблено в даному випадку, мої навушники Dugi Vien грають в рази краще.
У такому випадку краще їх було взагалі не класти. Ну, по-перше, це знизило б ціну, а по-друге, у справжніх поціновувачів звуку є свої класні навушники, тож комплектні і задарма не потрібні. Технічні характеристики камер вражають. Основна двадцятиодномегапіксельна із системою фазового автофокусу пі ді ей еф, подвійним спалахом та оптичною стабілізацією. Фронталка на вісім мегапікселів. Серед режимів зйомки вам запропонують професійний, тобто ручні налаштування, панорама, нічний пейзаж, художній ейч ді ар, розмитий фон та, куди ж без нього, панорамне селфі. Також є можливість знімати чотири ка відео та відео у прискореному чи уповільненому темпі в ейч ді. На мій погляд, телефон фотографує не ідеально. Знімки за нормальних умов виявилися досить шумними. З іншого боку, світлини в темряві вийшли цілком задовільними, а до відео взагалі претензій нема. Перфекто. Ось технічні характеристики Lenovo Vibe X три. З продуктивністю цього смарта немає ніяких проблем. В бенчмарках цей мудрофон з легкістю займає верхні рядки рейтингів. Та й в сучасних три де іграх дозволяє насолоджуватись плавною картинкою без підгальмовувань. Пам'ять розподілена наступним чином: три гігабайти оперативної та цілих тридцять два гігабайти вбудованої, з яких після запуску смартфона вам залишається лише один і сім гектарів оперативки і близько двадцяти чотирьох з половиною внутрішнього простору. Але не забуваємо, що останню можна розширити замість другої сімки. Окремо хотілося б трішки розповісти про софтову складову цієї китайської страви. Вона працює на Android п'ять один один, доповненою фірмовою оболонкою Vibe ю ай. З її можливостей варто відзначити, зокрема, гнучке налаштування панелі повідомлень, функцію збільшення гучності дзвінка, коли смартфон перебуває в кишені, смарт-меню зі швидким доступом до різних опцій, безпечну зону з власним набором додатків, систему смарт-сценаріїв, яка дозволяє створювати спеціальні шаблони поведінки за розкладом або по прив'язці до певних Wi-Fi мереж. Vibe ю ай, як і завжди, підтримує змінні теми інтерфейсу і різні стилі екрана блокування, а також дозволяє перемикатися між двома видами менеджера завдань. На задній панелі розмістився сканер відбитків пальців, про роботу якого варто сказати лише те, що він тут швидкий як олень, що летить подалі, коли чує одноіменну пісню Віктора Бронюка. Знімна батарея на три тисячі шістсот міліампер годин за умов постійного використання три джі, дводіапазонного Wi-Fi та геолокації дозволяє користуватися смартфоном протягом півтори доби, а потім, увімкнувши режим економії енергії, попрацювати ще півдня. Lenovo Vibe X три виявився вартим уваги. Він має якісний корпус, гарний дисплей та звук, багатько софтових смаколиків, а також непогану камеру та відмінні показники тривалості автономної роботи. З іншого боку, ергономіка сильно шкутильгає, та з'явилась необхідність обирати між другою сім-карткою та карткою пам'яті. І все ж таки, підсумовуючи, варто сказати, що позитивні риси переважають негативні. Усі негативні, окрім ціни у довбані одинадцять з хвостиком тисяч гривень. Ось і все на сьогодні. Це був огляд Lenovo Vibe X три від Pingvin Pro. Повний огляд ви, як і завжди, знайдете на нашому сайті. Залишайте ваші коментарі внизу під відео, ставте великі пальці вгору і підписуйтесь на наш канал. І не забувайте, що ми лише робимо огляди, вибір завжди залишається за вами.